Привіт! Чи доводилось вам продавати квитки з чіткою розсадкою по залу? У цьому відео розкажу, як швидко створити схему потрібного залу за допомогою конструктора залів від RegToEVENT. Частіше всього така потреба є у розважальних подій – концерти, дитячі вистави, стендапи, шоу оригінального жанру і таке інше. Але іноді і бізнес-події використовують розсадку по рядам та місцям, за столиками чи якісь інші варіанти. Ряд білетних сервісів не реалізує такий продаж взагалі, а є тільки ті, які спеціалізуються виключно на квитках з місцями. У випадку ж нашого сервісу це може бути навіть комбінований варіант. Наприклад, у вас є розсадка в залі і є онлайн-трансляція, яка продається окремо. Сервіси, які спеціалізуються на продажі квитків з місцями, як правило, не надають своїм організаторам можливість самостійно створити схему. Ви робите відповідний запит, даєте чітке технічне завдання і під вас створюють потрібну схему залу, розподіляють всі місця, вартість квитків і все решта. Якщо ж ви по ходу бажаєте внести якісь свої корективи, ну навряд чи це у вас вийде. Знову доведеться просити підтримку і чекати, поки вони це зроблять. В RegToEVENT ви можете створити схему самостійно на різну кількість місць, різної форми, з якимись додатковими елементами для кращої візуалізації, фоновим зображенням, фан-зонами, ну і багато всього іншого. Давайте подивимось на простому прикладі, як це виглядає. У нас невеликий зал, є місця за столиками, є фан-зона з стоячими місцями, є звичайні крісла. В налаштуваннях події ви переходите в конструктор залів і тут можете обрати елементи, з яких будувати зал. Є стандартні фігури для позначення, наприклад, сцени, колон, якихось там виступів, що є по локації. Можливо, у вас десь посеред залу буде стояти звукове обладнання, і тут місця недоступні. Ви виставляєте сцену і відштовхуєте вже від неї, ну, як правило. Наприклад, тут у нас буде стояти ряд столиків з віп-місцями. Столики можуть бути круглі або прямокутні, залежно від того, які вони у вас будуть на локації. Далі ми виставляємо звичайні місця. Якщо вам пощастило зал правильної форми з театральною розсадкою, то зручніше всього буде будувати схему блоками. Ви обираєте потрібну кількість місць в ряду і розтягуєте його на потрібну кількість рядів. Якщо якусь секцію потрібно побудувати під кутом, будуйте її під кутом. Якщо ж схема складна або є якісь особливості нумерації і потрібно будувати її ледь не порядово, будь ласка, обирайте одиничний елемент і будуйте свої ряди. Їх, до речі, також можна розташовувати під різним кутом, можна справа наліво. Є навіть можливість будувати одразу складні і заплутані варіанти з поворотами. Але зверніть увагу, що нумерація місць буде йти з того боку, з якого ви почали малювати блок. Якщо малювали зліва направо, то й нумерація буде йти зліва направо. Якщо малювали справа наліво, то відповідно навпаки. Ну або якщо використовували цей елемент, то нумерація буде йти змійкою.
Ви можете визначати номер ряду і з якого номера починати нумерацію місць у ньому. Якщо щось пропустили з кількістю, то прямо тут можна додати ще місць або навпаки прибрати їх в ряду. І можна сам візуальний розмір місць робити більше-менше. Якщо схема невелика, то можна збільшити. Якщо це величезний концертний зал, то відповідно хочете ви того чи ні, але ці кульки доведеться робити мінімального розміру, бо інакше схема не буде поміщатись в область екрану. Якщо у вас дуже велика локація по типу стадіона, вона поділена на сектори, в них багато рядів і місць, то зменшити її аж настільки, щоб вона поміщалась в екран, ну, не найкращий варіант. Адже візуально це будуть настільки малесенькі місця, що вибрати їх для замовлення буде дуже незручно, особливо з маленького екрана смартфона. Тому можна робити так звану двоповерхову схему. Ви робите сектор, ставите прапорець, що всередині сектора буде своя схема, і далі вже заходите в нього і малюєте відповідну кількість рядів і місць. При виборі місця покупцем він бачить сектор, а коли натискає на нього, то потрапляє всередину нього для вибору ряда і місця. Всі елементи можна копіювати, особливо актуально, якщо ви будуєте блоки під кутом, щоб кожного разу не вгадувати, як сильно його нахилити, просто робите копію і змінюєте нумерацію. Фан-зону ви малюєте просто фігурами, залежно від її форми. Після того, як ви створили схему, потрібно обрати типи квитків, до яких ці місця будуть прикріплені. Інакше ваша схема не збережеться. Ви обираєте потрібні місця і призначаєте, що це у нас віп-місця за столиками. Це у нас фан-зона, обираємо відповідний тип квитка для неї. Ну а далі по залу будуть квитки залежно від категорії, які ми створили раніше для події. Ви можете додавати до схеми різні графічні елементи – іконки, вхід, вихід, сходи, місця для паління, зони харчування, туалет. Можна навіть завантажити фонове зображення вашої локації, якщо ви хочете показати учасникам, як саме вона виглядає, як пройти в зал, де будуть двері, вікна, колони, щоб потім не було якихось там претензій, що учасник купив квиток, а прямо в нього перед носом стоїть величезна колона, яка закриває кут огляду. Для цього ви завантажуєте це зображення і вже поверх нього можете будувати свою схему. По схемі зручно переміщатись вверх-вниз, ліво-право, можна її збільшувати в масштабі, щоб зручніше було вирівняти елементи, рухати елементи можна мишкою, притягуючи в потрібне місце. А якщо ж вам потрібно максимально точно ювелірно зсунути його на один-два пункти, це легко зробити за допомогою клавіатури.
Після того, як ви все зробили, натискаєте «Зберегти схему для події», і вона збережена. Насправді зберігати її можна кілька разів по ходу створення, щоб не перейматися, що десь там щось закрилось і не збереглось. Головне не забувати, що збережуться лише ті місця, які вже прив'язані до конкретних квитків. Тобто ви спочатку прозначаєте, що це за квитки тут мають бути, і тільки потім зберігаєте. Ось такі чорні, не призначені ще нікому місця не збережуться на схемі. Скільки часу займає створення схеми? Все залежить від її складності. Якщо це невеликий зал, класична схема з прямокутними блоками від п'яти до десяти хвилин. Якщо ж у вас складний зал з великою кількістю місць, нестандартної форми, з різною довжиною рядів і тому подібне, то, наприклад, ось така схема Жовтневого палацу зайняла особисто в мене кілька годин. Перед створенням схеми для своєї події ви можете переглянути наявні шаблони. Можливо, вам пощастило і хтось вже таку або подібну схему створював, і ви зможете використати вже готовий шаблон, просто відредагувавши його під свої потреби. Якщо ж ви бажаєте, щоб ми ваш зал зберегли як шаблон, адже часто в ньому проводите свої події, напишіть в нашу підтримку, і вам не доведеться кожного разу починати все спочатку. Тож, якщо вам потрібно продавати квитки з місцями на свої концерти, вистави, стендапи, реєструйтесь в RegToEVENT, налаштуйте свою подію і без проблем створіть для неї схему свого залу для продажу квитків.